Всім привіт! Мене звати Євген Рубінов. Ми знаходимося на ігровому майданчику Яровиці. Цей майданчик зробила компанія Urban Monkeys. Ви можете побачити трубну канатну конструкцію Vertex з гіркою, з канатами для того, щоб діти могли лазити, батути, на яких зараз діти скачуть. До речі, в батутах використовується спеціальна ламель поліуретанова, яка повністю закриває шар батута і ніякі телефонні ключі туди не впадуть. В цій зоні ви можете побачити гойдалки. Дуже важливо на дитячому майданчику це планування обладнання і врахування зон безпеки обладнання. Тому що, наприклад, гойдалки мають більше зони безпеки, і діти, які їх оббігають, мають не потрапити під удар самої гойдалки. Також ви бачите ігровий будиночок, в якому діти можуть соціально гратися, придумувати якісь свої фантазії. Є півсфери, по яким діти можуть пригати і бігати один за одним. А також пісочниця з екскаватором, де діти будуть відчувати себе майбутніми будівельниками. В Україні все більшу популярність набирають трубно-канатні конструкції, які широко вживаються в Європі і на яких діти можуть відчути себе маленькими паучками, де вони лазять по цим канатам. До речі, канати мають всередині спеціальні металеві троси, які витримують дуже великі навантаження на розрив. Ну і діти потім з'їжджають з гірки. А також на задньому фоні є спортивний майданчик, де і діти, і дорослі можуть займатися спортом, ставати сильнішими майбутніми захисниками України.